Мирноград та Селидове опинилися під російським ударом на Донеччині минулої ночі. Руйнувань зазнали півтора десятка житлових будинків. Поранено жінку. Детальніше про наслідки обстрілів в матеріалі Руслана Сміщука.
Росіяни вночі атакували два прифронтових міста Донеччини. По Мирнограду били ракетами, по Селідовому – авіабомбою. Є поранені, значно пошкоджено житлові будинки.
Під удар потрапили місто Селидове та місто Мирноград. В результаті ракетних ударів по Мирнограду відбулось три ракетних влучання, пошкоджено навчальний заклад, багатоквартирні будинки та поранено одну жінку. По місту Селидове ворог випустив керовану авіабомбу, яка поцілила також багатоповерхову забудову. Пошкоджено щонайменше 5 багатоквартирних будинків та в результаті даного обстрілу отримала поранення літня мешканка Селидове.
Власники постраждалих квартир зараз лагодять вибиті вікна. Погода на Донеччині холодна.
Очень, очень смешно. Все у меня попадало, окна пооткрывались.
Руслан Сміщук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.